Вітаю вас на каналі matseruk_auto. Сьогодні у продажі маю ось такий Hyundai Santa Fe. Це у нас 2013 рік випуску, 2.2 дизель, повний привід, коробка автоматична, гідротрансформатор 6-ступеневий. Це офіційна машинка, не пригнана, а купувалася тут в Україні в автосалоні. Один власник, як то кажуть, хазяйська збережена машина, повністю вся в рідній фарбі, ніколи не економились гроші на обслуговуванні. Машинка просто в чудовому стані. Ось тако швиденько пробіжимося зовні. Такі оригінальні легкосплавні диски 17 розміру. Шини в нас літні Goodyear. Непоганий ще залишок протектору. Ззаді, бачите, є всі наліпочки, повний привід. Ось так виглядає автомобіль. Такі диски, шини Goodyear, 17 рік, але по протектору ще досить непогані. Також є ще комплект зимових шин. Зараз покажу швиденько огляд товщиноміром. 100 мікрон, 100 мікрон, 106, 110, 83, дверка 118, 124, 121, 96, 96, 108, стійка 114, дах 90, так, кришка багажнику пластикова, низ 78, 94, 83. Так, заднє ліве крило 89, 104, стійка 96, задні ліві двері 118, 113, дверка водія 121, 112, 110. Так як я й казав, все повністю в рідній фарбі. До речі, цей автомобіль ніколи не полірувався, тобто фарба ще не стертий шар, є можливість відполірувати, тоді машина буде виглядати ще ефектніше. Хоча вона і так дуже красива, збережена. Перейдемо до салону. Ось такий у нас салон. Салон у нас іде звичайний шматяний сідушки. Це вдіті такі модельні чохли з екошкіри. Є підігрів сидінь, є також підігрів керма, у нас клімат-контроль. Автомат, як я вже казав, повторюсь.
Тут задній ряд досить просторий. Спинки тут регулюються по нахилу, можна регулювати. Багажне відділення. Багажник досить великий, просторий. Все по-хазяйськи, є ось коврик. Тут у нас підпілля відчиняється, є ключ, домкрат, запаска знизу висить ось нова. Ніхто ніколи її не знімав, не використовував. Тут все, бачите, в такому збереженому стані. Ніхто нічого не перевозив, не подер. Є парктронічки ззаді. У нас є оригінальне тонування, європейський стиль, задні вікна. Ось так виглядає задня карта лівих дверей. Також без нюансів, без пошкоджень. Потолочок чистенький. Перейдемо до місця водія. Тут ми бачимо 4 електросклопідйомника, електродзеркала з функцією складання. У нас є мікроліфт сидіння. Тут трошки цей чохол тріснув, але це, я повторюсь, звичайні чехли. Кому не подобається, їх можна зняти, там сидіння у новому стані. До речі, є в нас підігрів керма, це дуже крута функція на зиму. Ось в такому стані кермо. Нічого ніхто не шив, не фарбував. В такому стані селектор. Зараз запустимо автомобіль. До авто, до речі, у нас є два ключика ось. Завелась машина з півоберту, працює двигун рівнесенько. Також як бонусом півбаку дизеля в подарунок іде. І найголовніша ізюминка цього автомобіля – це її пробіг. Дивіться, 123 тисячі рідного, підтвердженого. Є повністю все сервісне обслуговування в бардачку, є страховка ще. Ну, я повторюсь, це хазяйський автомобіль. Це не пригониш з пробігом 300 чи 200 навіть. Це офіційна машина, яка купувалась за великі гроші. Повірте, люди її берегли, обслуговували, грошей не жаліли. Так, зараз ще покажу стан під капотом.
Тут все в такому стані, нема ніде ні корозії, нічого. Двигун так зверху пиль витерлась, пластик натерся, але тут, зверніть увагу, ніхто його ні разу не мив. Він повністю весь сухенький, ніде нема ніяких ні потьоків, ні запотівань. Все в чудовому стані. Така у нас оптика галогенна лінзована. Тут є така LED-смужка, також тут є LED-смужка, ходові вогні. Ось така чудова пропозиція є в наявності. Повторюсь, автомобіль офіційний. Це автомобіль моїх родичів. Тому чесність і порядність гарантую. Кого зацікавило, дзвонимо. Номер телефону є в шапці профілю, також в описі під відео. Всім гарного дня, до побачення.